Всім привіт! Сьогодні у нас буде гайд, як збудувати підземну базу, або її ще називають бункер, на сервері VELES, PvE проект. Приступимо. Беремо лопату, вибираємо місце. От десь давай отут тако. Будуємо каркас. Каркас у нас готовий. Ось такий. Потрібно закинути камінці великі і колоди. По 6 штук. Беремо колоди, закидуємо, камінчики закидуємо. Беремо лопату, побудувати бункер. Зажимаємо і тримаємо кнопочку F англійську. Він трохи просів. Заходимо. Так, війти. І тут нічого не видно. У мене, на жаль, факела немає. Але нажимаємо Tab. Build lamp. Типа будуємо лампу. Закидуємо кабельну катушку, закидуємо автомобільну лампочку. Беремо молоточок. Построїти лампу. Будуємо. Зробимо трохи освітлення. Хоча б одну поставимо для початку. Оп, все. У нас є от така лампочка. Тут далі можна розширювати її в різні сторони. Доски потрібні, закидуємо. Цвяхи потрібні, закидуємо. Колоди і каміння. Так, беремо молоточок. Оновити пол і підлогу і дах. Будуємо. Це вже цікавіше виглядає. Будуємо опори. Добувати, ну, коротше, видовбувати кам'яну стіну. Так. Ось так у нас вийшло. Розбираємо опори.
Лопатою почистимо кучу землі цієї, щоб вона нам не заважала. І таким чином можна розширювати базу. І вона може бути велика. Тобто не просто бункер такий маленький, а прям вона може бути дуже великою, ця база. І потім таким самим, так само просто видовбуємо киркою стіни, очищаємо від землі і все. І розширюємо таким чином базу. Потім сюди можна буде якихось там ящиків собі поставити, що забажаєте. Але є один нюанс. Сюди вам ще потрібно буде всередині в базі поставити флагшток, тому що тут немає вмонтованого флагштоку. Тому ви можете собі під нього прям виділити якусь одну кімнатку, не знаю, в два поверха, в три поверха ця база не будується. Тому ви можете її тільки в ширину розширювати. Вона одноповерхова. Ось така база в нас виходить. Можемо ці всі стіни ще далі розширювати. Тобто вона прям широка така виходить. Побудувати лампу. Зробимо трохи більше світла. Генератор не потрібен для цієї бази. Воно так працює все. Ну, ось так якось у нас виходить. Потрібно всього лише це автомобільна лампа і кабельна катушка. Ось така в нас база вийшла. Стін можна багато, як я вже і казав, стін можна багато розбивати. О, і вона прям така велика-велика база вийде в нас. Котлок можна ось тут прям чіпляти, але я зараз не буду це робити. Просто собі вчепили котлок, встановили пароль і все. І база готова.
Ось така в нас база вийшла. Світло провели лише в трьох місцях. Можна буде ще розширювати, ще більше світла встановлювати, то не проблема. І по ресурсах вона не така вже й затратна, в принципі. Але це залежить від сервера. Тобто, чи там на сервері ви знайдете лопату, кирку, молоточки, маленьку сокирку, цвяхи, кодлок. Це все потрібно, але якщо будувати якусь свою базу, я думаю, це буде набагато, набагато важче, тому що більше ресурсів піде. А так собі вибрали десь місцевість в лісі, маленький лючок поставили. Ось такий. Ось такий маленький лючок поставили. Десь посеред дерев. І все. І забули.